Слава Україні! Традиційне включення, певний підсумок. Насамперед їду з Коломиї, де поховали Героя України, легендарного сотенного Української повстанської армії Мирослава Симчича Кривоноса. Поховали в місті Коломиї, мав можливість від Івано-Франківської громади вклонитися цьому великому чоловіку, почесному громадянину міста Івано-Франківська, легенді. Фактично сьогоднішнім похорон відійшла вся епоха національно-визвольної боротьби, бо це останній з живих командирів Української повстанської армії, який ще мешкав і дожив до такого віку, як сто років. Ще недавно, п'ятого січня, ми відзначали сто років. На жаль, друг Мирослав відійшов на вічність і сьогодні поховали разом з громадою Коломиї, разом з громадами і представниками різних владних, різних частин Збройних сил України. Тому вічна пам'ять нашому герою. На жаль, громада знов втрачає своїх героїв новітніх уже, дуже юних. вісімнадцятилітній Тарас Стахів, на жаль, загинув у війні. Сьогодні о вісімнадцятій годині Ольги Володимира панахіда, завтра в одинадцятій годині Ольги Володимира в церкві на Вовчинецькій буде чин похорону. Тому по можливості, хто має можливість, приходьте вшанувати новітнього героя новітньої української епохи. Також в неділю будемо відзначати День Соборності України. На Вічовому майдані о шістнадцятій годині відбудеться панахіда. Панахіда за всіма героями. Будуть нагороджені родини загиблих. Також <clears throat> до Дня Соборності ми відновили і, на жаль, примножили кількість портретів на Алеї Героїв на стометрівці. Ну і також вже виставлена фотовиставка війни нашого фотохудожника Руслана Ганущака, який сьогодні служить в Збройних силах України в дев'яносто другій нашій бригаді. Тому запрошую шанувати пам'ять, помолитися. Дякую владикам, які погодилися бути присутніми на цій відправі. І в неділю о шістнадцятій годині відбудеться саме ця подія. Ще одну нову програму започаткували. Це одноразова матеріальна допомога на певне спорядження для тих хлопців, дівчат, які підписують контракт з Збройними силами України.
Тобто з першого лютого, хто буде підписувати контракт, від міста ще отримає, хай це будуть невеликі кошти, але по десять тисяч гривень для того, щоб купити, ну, бодай би якесь собі спорядження. Тому це є нова програма, яку запровадила міська рада поруч з тими програмами, які в нас є. Це відшкодування комунальних послуг ті, хто не має статусу Б Д, відшкодування послуг ті, хто має статус У Б Д, діткам до днів народжень і багато чого іншого. А також далі продовжуємо разом зі своїми заступниками скидатися, купляти автомобілі. Черговий автомобіль наші волонтери передали для потреб двадцять четвертої бригади. Зараз ще купили автомобіль для потреб вісімдесятої бригади. Тому працюємо для того, щоб допомагати нашим військовим, нашим Збройним силам України в такий непростий час. Також нагадую, з першого січня запрацювала програма підтримки сільського господарства у нашій громаді. Хто має більше трьох свиней, двох корів, парники, займається полуницею, мед, може скористатися нашою міською програмою, звертатися в департамент комунального господарства, і можна отримати документи і подати документи на отримання суттєвої допомоги для особистих сільських господарств і фермерських господарств. Також нагадую, далі існує програма відшкодування вартості п'ятдесятивідсоткової вартості старлінків і генераторів для підприємців, для ресторанів, для перукарень, для е, тих, хто випікає хліб, ну і для інших е, підприємців, які приймають людей, які можуть приймати людей. Тобто ця програма і далі існує. Більше інформації на сайті цнап крапка ю а. Ну і на завершення хотів би ще раз низько вклонитися нашим героям. Пам'ятаємо героїв. І вічна пам'ять героїв як національно-визвольної боротьби минулого століття, так і національно-визвольної боротьби сьогодення. Все буде Україна, слава Україні!